У ніч з 10 на 11 лютого ворог вчергове атакував Чернігівщину шахедами. Неспокійним був вечір для жителів Олишівської громади, де місцеві чули вибухи. Обійшлося без постраждалих та руйнувань, горіла лише суха трава.
Близько десь 11 години вечора було чутно три вибухи. Два шахеди у нас точно впали, що знайшли. Слава Богу, без жертв. Це було за межами населених пунктів, в полях. Спричинило пожежу в екосистемі, але наші пожежники вчасно, ну, зреагували і локалізували ці пожежі, погасили. Наслідки, в принципі, невеликі. Це дві воронки. Одна більша, тому що менш промерзший ґрунт в болоті, і одна на полі там трошки мілче, тому що якби більш твердий там ґрунт.
А от в Остерській громаді внаслідок падіння безпілотника було пошкоджено кілька житлових будинків, вибито вікна, двері, поламано дахи і стіни. Благодійники обіцяли допомогти з відновленням.
Село Євминка пошкоджено будинки і господарські будівлі. На завтра виїжджає наша комісія відпрацьовувати, оформляти все те, що пошкоджено, будуть нараховувати збитки. Зрозуміло, що буде заноситись ці дані у програму. І завтра також будуть приїжджати волонтери. Поки що своїми силами плівкою закривають вікна.
Також, за даними оперативного командування «Північ», в результаті обстрілу шахедом у Бахмацькій громаді пошкоджено сільгосппідприємство.